Наш візит до зоологічних садів не був спрямований на огляд зразків життя, які зазвичай класифікуються як нижчі. Ми також пішли не для того, щоб переконати себе, що ми, люди, вище за відсталих нижчих. Ми пішли туди з ціллю підготовки для себе завдання, яке полягає в тому, щоб допомогти гармонізувати людей, тварини, життя, як частину природи і космосу. Людство вже прагне до цієї мети. Окрім деяких текстів Маркса та Енгельса, мало марксистських праць присвячено відносинам між людиною і тваринами. Ми говоримо людство тут, але це не точно. У цьому контексті людство є правлячим класом. Правлячий клас впроваджує власні концепції в людство. У нашій поведінці по відношенню до тварин, що ви бачите? Це відносини, що засновані на владі людей по відношенню один до одного. Маркс і Енгельс були першими, хто дослідив ці проблеми. Книга Енгельса про походження сім'ї, приватної власності та держави тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року залишається найповнішим дослідженням функції класу. Вона коротка, але повна. Відносини влади, які ви спостерігаєте в нашому ставленні до тварин, є такими, що вже існують в капіталістичному суспільстві. Спосіб поводження з тваринами символізує капіталістичні норми влади. Ці норми мало хвилюють власне тварин, особливо коли тварина більш не може бути використана. Ми не маємо часу вивчати це більш глибоко, але ми знаємо, що при соціалізмі людство буде цінувати тварин такими, якими вони є. Вірогідно, що людство деякий час впроваджуватиме використовування тварин, але люди захочуть знайти альтернативу. У соціалізмі людство захоче організовувати і підтримувати життя всіма способами. Воно захищатиме будь-яку форму життя, тому що кожна форма життя є зв'язком із космосом. Хіба наше природне середовище не купається в космосі? У соціалізмі відносини більше не потребуватимуть влади. Більше нам не знадобиться отримувати щось назад від наших стосунків з тваринами. Наші стосунки з тваринами ґрунтуватимуться на нашій вдячності за спільне походження. Тварина залишалася на даній стадії розвитку, а ми розвивалися далі. І що з цього? Як і ми, тварина походить з емпіричних стадій розвитку природа-природа, а не з космосу. Це важливо усвідомити. Наша любов до тварин є джерелом гармонії в нашому житті. Може бути, що нам ще деякий час доведеться продовжувати вбивати тварин. Однак у свій час людство зробить досвід життя настільки багатим, що навіть дикі тварини перестануть бути дикими. У соціалізмі людство переможе тварин, об'єднавши їх. Більше тварин стане ручними, інші помирають аналогічним чином, як це й відбулося до сьогодні. Носороги та жирафи навряд чи повернуться, але з'являться нові види. Вимирання – це лише один аспект багатьох комбінацій в організації життя на землі. Життя на землі було організовано тисячами способів, тисячами причин, які визначаються навколишнім космосом і природою на землі. Гармонія хоче, щоб грубу силу замінили знання та інтелект. Сумнівно, чи є у мухи велике майбутнє, але у слона є, оскільки він є розумною істотою, що ладнає з людьми. Спорідненість між слоном і людиною є ознакою спільного коріння. Людина прагне гармонії з природою. Гармонія з природою потребує знання та розуму, щоб замінити грубу силу. Груба сила – це те, що ми маємо сьогодні. Тварини не повинні бути всередині зоопарків. Беручи їх у полон, ми відчуваємо над ними почуття переваги. Чи робимо ми це, щоб позлорадствувати, чи виправдовуємо себе тим, що ми вважаємо тварину дикою, але чи не є в цьому випадку дикими ми самі? Капіталізм показує тварин загнаними під банер, який говорить: ми перевершуємо тварин. І не відстаючи, ще один банер каже: остерігайтеся товариства звірів, які не поважають закон.
Закон є панівним правом, капіталістичним правом, правом приватної власності. Людство розвинуло гострий інтерес до всіх питань, пов'язаних із спільним походженням та стосунками з тваринами. Дарвін заклав фундамент, і деякі знання були набуті з тих пір. Однак в суспільстві загалом походження тварин не часто розглядається. Вчені, які вивчають клітинну основу життя, не пов'язують свої дослідження з більш організованими способами буття біологічної матерії. В капіталістичній системі неможливо досягти цього об'єктивно і діалектично. Якби це сталося, вона би дискредитувала сама себе. Капіталісти не шукають доказів, в світлі яких їхня влада може опинитися під питанням. За їхніми постійними існуючими, що людина є могутнішою за тварину, ось що вони мають на увазі. Їхні розповіді про періоди палеоліту та неоліту залишають величезні прогалини. Вони показують людський прогрес без принципів, що стоять за його еволюцією. Вони не розбираються в еволюції історичних етапів, і вони продовжують змінювати свої оцінки тривалості минулих історичних періодів. Цінність того, що вони говорять, дуже відносна. Зрештою, нам доведеться пояснити, продемонструвати та організувати все для усунення всіх форм гноблення, нав'язування та експлуатації. Сучасна людина виникла в результаті емпіричного розвитку попередніх видів гомінід. У тварин також є розум. Лев і слон розумні, ведмідь теж, і мавпа теж. Деякі з видів тварин одомашнені. Ми проаналізуємо це пізніше, тому що ми не можемо це зробити зараз. Ми зробимо це в рамках дослідження людського суспільства, не палеонтології та на основі науки. Капіталізм є прокляттям людського знання. Ми визнаємо роль Дарвіна, але засуджуємо приватну власність, залишивши ці справи нехлюям та емпірикам. Ми засуджуємо капіталістичний клас за те, що він не бажав дивитися далі, ніж захист своєї влади, експлуатувати, вести війни, розробляти атомну зброю та загрожувати планеті Земля. Капіталізм стоїть на заваді розумним і ґрунтовним дослідженням космосу. Ми засуджуємо капіталізм за кожний з цих речей. Якби Платон, Сократ, Арістотель, Демосфен і Демокріт могли змінити суспільство, зараз ми би опинилися б в зовсім іншій історичній епосі. Цього не сталося, тому що приватна власність перегородила шлях. Приватна власність має бути прокляттям людського знання. Однак, незважаючи на це все, ми переживаємо глибоке відчуття гармонії, оскільки є частиною постійної боротьби за людський прогрес. Ми поставили перед собою завдання допомогти викорінити всі перешкоди на шляху прогресу. Наша турбота про тварин не намагається емпірично захистити тварин, а обумовлена тим, щоб сформувати гармонійнішу оцінку того, як себе поводити як людство по відношенню до них і всього, що існує. Ми прагнемо гармонії з тваринами, а отже з природою, як засобом досягнення контакту з витоками і народженням життя. Ми шукаємо цієї гармонії, тому що воно передбачає усунення всього егоїзму, привласнення, нав'язування та зарозумілості. З кінцем капіталізму зникає не лише приватна власність, але й всі форми використання природи і життя для окремих осіб і класового прибутку. Ми вважаємо нашу турботу надзвичайно чесною та справедливою. Все це цікавило греків, вони не могли розвинути цю думку в повній мірі, але їх хвилювали ці питання. Те, що ми сьогодні знаємо про Всесвіт, є недостатнім. Передбачуваність, інтуїція, бажання зрозуміти рух світу є вираженням глибшого розуміння людством того, що воно є частиною руху Всесвіту. Саме собі це дає чудове відчуття єдності. Неможлива єдність на землі з панівним класом. Ні, це єдність космосу. Стурбованість такими речами зростає. Скоро вона захопить людство.